Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія і українці. Мене звати Максим, і в сьогоднішньому відео хочу вам розповісти, привести порівняльний аналіз таких країн для біженців, як Іспанія і Данія. Це скандинавська країна Європейського Союзу, яка знаходиться на півночі Європи і е, є, біля неї є Північне море і Балтійське. Я був теж в Данії, я їздив туди з Швеції, дуже цікава країна. От, е, але давайте зараз розберемося, як там живуть е, українські біженці і е, що ви можете там отримати, і які умови для поселення біженців в Данії, так, і в Іспанії. Так. Поселення відбувається в комуни. В Данії селять в комуни. Так? Значить, селять разом з іншими українцями. То це гуртожитки, квартири, будинки. І все платно. Все платно. Тобто вам прийдеться платити, ну не зразу, звісно, якщо у вас є е, ці вже виплати, да, ну, соціальні, то тоді ви не будете, ну, тобто ви з них будете платити. Так? Далі. Житло, освіта, медицина, робота, все так само, як у всьому Євросоюзі, як в Іспанії. Так само ви будете отримувати безкоштовно, бо ви прирівняні оцим, е, оцим декретом, цією директивою про... Е, про тимчасовий захист, яку розконсервував Європейський Союз двадцять шостого березня дві тисячі двадцять другого року, ви прирівнюєтесь фактично до громадян Євросоюзу, точніше до резидентів, а не до громадян, так? Ну, тобто ви не маєте права брати участь в виборах і займати деякі державні посади. Далі. Значить, так. Е- чим відрізняється Данія від Іспанії з приводу отримання виплат, так? Тобто, от, ви реєструєтесь і вас зразу стимулюють шукати роботу. Тобто через три місяці є таке, ну якби, це навіть написано в документах, які ви в Данії отримаєте, вас стимулюють зразу виходити на роботу, так? В Іспанії такого нема. В Іспанії такого нема. Якщо ти знайшов її, це супер. По-перше, в Данії більше роботи. В Данії роботи це прибирання, ферми, е, так? В Іспанії, наприклад, на півдні взагалі дуже мало роботи. Так? От, відповідно до цього, іспанці більше акцент роблять на вивчення мови. Ти повинен спочатку відпочити, відійти від тої війни, від всього, просто щоб у тебе е, мізок почав працювати нормально, так? Потім почати вчити мову, потім випустити тебе далі на, на, другу, на першу, на другу фазу, і далі вже тобі допомагати шукати роботу. Допомагати шукати роботу. Звісно, що ви її будете шукати самі. Так? Далі.
Е, зразу, так, е, а значить, е, зразу треба оформлювати дітей в школу та в садочок, поки є, е, і поки є от у вас ці виплати, так, в Данії, то школа і садочок безкоштовно. Так, потім вже, як ви починаєте, ну, отримувати е, ну, заробітну платню, ви вже на роботі, так, е, ви, е, по вам буде це коштувати. Е, садочок е, приблизно дві тисячі чотириста крон. Потім ми переведемо це в євро. Ну, це достатньо багато, так? В Іспанії не так. В Іспанії тільки приватні садочки платні, а дитячий садочок державний, він безкоштовний. З трьох років, будь ласка, ти влаштовуєш дитину, і вони йдуть, вони там вже навчаються. Навіть раніше, наскільки я знаю, тут декрет дуже короткий, так, у людей там до року чи до півроку. Все, і далі вони вже дають і їх, їх виховують, так. Але те, що я знаю, те, який у нас при школі, так, от, він безкоштовний. Так? Ну, в нашій школі він, він платний, бо це приватна школа. А взагалі-то при школах, садочки тут при школах. Тобто всі діти разом, всі дорослі і маленькі, всі разом, щоб вони соціалізувалися. От, і садочок у нас, звісно, тут безкоштовний. Так? Далі, плюс у них обов'язкова у Данії група продовженого дня. Ну, це так, як кажуть е, ті люди, які там, можливо, це неправильно. Ви напишіть в коментарях, хто в цьому, хто в цьому більше е, розуміється. Так? Ну, е, я так зрозумів, що це для українців, так, які прибули, для них група продовженого дня, для соціалізації, для вивчення мови, вона безкоштовна. Вона безкоштовна і обов'язкова. Далі в Данії вона дві тисячі крон. Це достатньо велика сума. В Іспанії це в приватній школі це, це здається мені, до сорока євро. Так? А в муніципальній школі це безкоштовно. Хочеш, все, дитина йде на групу продовженого дня. Так, далі. Данія виплачує кошти, навіть якщо людина чекає на тимчасовий захист. От ви приїхали, ви чекаєте, так, на оформлення документів, вам все одно е, держава платить по сорок сім крон в день. Так? Далі. Після отримання е, тимчасового захисту соціальна служба оформлює вам е, картку рахунок у банку. В Іспанії, поки ти чекаєш, ніхто тобі нічого не, не оплачує. Тобі дають житло і їжу, все. Так? І це житло і їжа у деяких продовжується з лютого місяця до сьогоднішнього дня. Так? Люди живуть в хостелах, люди живуть в готелях і чекають свого розселення на першу фазу в Іспанії. Так? Е, в Данії, бачите, там трошки по-іншому. Так? А ще от соцслужба у Данії оформлює рахунок у банку. У нас соцслужба такого не робить. У нас е, Щоб ви зрозуміли, в Данії, в, в Іспанії до недавнього часу, до двадцять четвертого лютого, було дуже важко оформити рахунок в банку, дуже важко. От тобі постійно відмовляли. Бо Україна, там країни С Н Г, вони входили е, в таку, е, в таке коло країн з небезпечною, е, з небезпечними трансферами е, грошовими. Так? І дуже багатьом українцям відмовляли, е, блокували кошти там і так далі. Зараз ситуація змінилася, зараз все відкривається, але це твоя відповідальність. В Іспанії ти йдеш і відкриваєш в банку сам собі рахунок, якщо в тебе є документи для легального проживання. Так? Далі. Е, значить, чекати цю картку в Данії, ну це не недолік, звісно. Чекати цю картку е, один-чотири місяці. Я відкривав в віртуальному банку, тут такий є віртуальний банк, це підрозділ Сантандеру, нашого великого банку, такого світового, іспанського, це Open Bank. От, до речі, ну, це, це не буде ніякою рекламою, це просто я розповідаю, як воно зручніше зробити, так? Е, ви подаєте заявку, і через два тижні буквально карточка приходить до вас додому поштою в конверті, в ящик поштовий, так? Далі. Далі. Вища освіта в Данії, вища освіта безкоштовна для українських студентів. Але треба здавати е, іспит вступний, так? Ну, звісно, що це мова, так? Е, в Іспанії такого немає. В Іспанії вся вища освіта платна. Так? Далі. Коли ви виїжджаєте в Україну, наприклад, з Данії ви виїхали в Україну, е, вам, ви повинні зареєстр-, зафіксувати цю, цю дату, так? І в ці дати, коли вас не буде, вам не будуть виплачувати, е, не будуть виплачувати кошти. В Іспанії ми не маємо такої директиви, тобто ми не знаємо, що треба десь реєструватися, так? От, ну, я знаю, що деякі люди виїжджали, да, ну, наприклад, треба було відвідати стареньких батьків, там, да, там на тиждень людина виїжджала, повернулася, е, її не зняли з програми, вона далі знаходиться на програмі. Ну, поки що так, можливо, тут в, в Європі дуже швидко змінюються закони, дуже швидко, і найчастіше вони змінюються на користь людини, але на те, щоб не було додаткових розтрат також. Так? Далі, значить, е, переїжджати з іншої країни в Є-, з Є С в Данію можна, але перед цим закривши в тій країні, е, тимчасовий захист. Так? Е, безкоштовний транспорт для українців є тільки коли ти заїхав. От ти заїхав, так? І є тр-, і є транспорт. Вам дається сорок вісім годин, щоб ви дісталися або до місця свого поселення, або там, де вас зустрічають, тобто, щоб поселитися. Так?
Були, були безкоштовні поїзди для українців, але з першого червня їх відмінили. В Іспанії є безкоштовні поїзди. Вони раніше були просто, ти приходиш, показуєш свій паспорт і йдеш, сідаєш на потяг. На дальні, мається на увазі дальні потяги, так? А для іспанців зараз, ось, е, щоб побороти там без, ну, безробіття і після ковідну кризу, так вони навіть зробили для самих іспанців приміські поїзди безкоштовними на деякий час, так? Для українців зараз в Іспанії є безкоштовний потяг, і також, якщо вас десь зустрічають, так, вам, наприклад, потрібно їхати в консульство робити паспорт, так? Або, наприклад, вам потрібно, ну не знаю, вам, вам потрібно їхати на поселення. Вам дають такий документ в касі на українській мові. Я залишу тут відео, я робив відео, як отримати цей безкоштовний квиток на потяг в Іспанії. Так? Вам дають цей документ, ви його заповнюєте українською мовою, ставите там дані свого паспорта українського і їдете. Так? Далі. Ну, але це, звісно, це, звісно, тільки для тих, хто їде кудись по якійсь конкретній справі. Ну і не перемикайтеся, підписуйтесь на мій канал, це мені дуже важливо, це мене буде мотивувати робити далі відео, знаходити цю інформацію, знаходити ці деталі, які ви бачите, да, в моїх відео. Буду дуже радий, так? І не перемикайтесь, в кінці я розкажу саме цікаве, це виплати. Так, далі, вартість оренди, вартість оренди в Данії складає п'ять тисяч п'ятсот крон. Це шістсот дев'яносто євро. Ну, от можете порахувати, скільки там оці всі решта виплат, які я сказав раніше, так? Далі, квартира, це двокімнатна квартира. шістсот вісімдесят – це двокімнатна квартира. Е, ми зараз знімаємо, ну, по нашому чотирьохкімнатну квартиру, по їхньому трьохкімнатну за шістсот п'ятдесят, це в Севільї, так? Якщо, звісно, ви будете знімати в Барселоні, в Барселоні ви знімете одну кімнату. От мій е, знайомий з України, він там з дітьми, двоє дітей, дружина, вони знімали одну кімнату без вікон в Барселоні за сімсот євро. Тобто, ну, великі міста, звісно, великі ціни, більше можливості, більше роботи. У нас менше роботи, але і менші ціни. Так, далі. Двохкімнатна, е, якщо ви від'їдете буквально в село поруч, то за ці самі кошти, за шістсот дев'яносто, ви знімете будинок. Так, ну це п'ятнадцять хвилин, це якщо є машина, це має резон. Так, далі. Вся робота, вся робота відбувається тільки через джоб-центр, так, і вона вся легальна. Один раз на місяць ви повинні в Данії сходити в джоб-центр і Ну, фіксуватися, щоб вони вас стимулювали вже далі виходити на роботу. У нас такого нема. У нас тільки аж на другій фазі, я про фази теж знімав відео, подивіться тут, так, аж тільки на другій фазі у нас є технік по роботі в приймаючих організаціях, який готує вас до роботи, до того, щоб ви самі почали собі шукати роботу, так? Ну, це приблизно там може бути через півроку, через рік, через, через півтора, отак приблизно. Ну, ну через рік. Приблизно у нас це було через рік і два місяці. Ну, у нас просто був ще ковід, от, ми сиділи довго на карантині, от, в центрі для біженців, і е, цього е, не, не могли дождатися цього. І потім був цей вже е, технік, так, і оп, виплати. Виплати в Данії, дивимося, це шістсот вісімдесят євро на одного дорослого. На жаль, немає у мене поки що більшої інформації, скільки на дітей, так, але шістсот вісімдесят євро на дорослого. Ну, можете собі порівняти з е, вартістю квартири, так, і що у вас залишається. В Іспанії це двісті п'ятдесят євро на дорослого і сто євро на дитину. Якщо це сім'я з п'яти осіб, двоє дорослих і троє дітей, це тисяча триста євро. Так, звісно, от в Іспанії щось гірше, щось краще, але якщо ви родиною, да, їдете, то тут ви зможете собі залишати щось і зняти собі нормальну квартиру. Так, е, робіть висновки, е, нехай у вас все вийде, інтегруйтесь на цій землі, задавайте питання і нехай у вас все буде добре.